Російські сайти розповсюджують інформацію з посиланням на Міністерство оборони Росії про те, що 14 травня в селі Шпилівка на Сумщині авіація Ерефії знищила дві пускові установки зенітно-ракетного комплексу С-300 і радіолокаційний пост. А ось реальність. В селі росіяни влучили у сільгосппідприємство. Це пробиті осколками ракет стінові панелі, сталеві несучі ферми споруди товщиною у 10 мм. Це залишки ракети, яка поцілила по будівлі. А це місця двох влучань. І помираючі та загиблі голуби, що ночували під дахом підприємства. Ударною хвилею вибило шибки у сільському клубі та місцевій їдальні.
Чуть був вибух і посипалось вікно.
В клубі, да?
Да. Я тут рядом живу, я ж тут ходив якраз цей, і воно улупило.
А ви що робили, коли почули вибух? Ховались? Ні?
Утік.
Ну, у вас підвал якийсь є, чи куди ви?
Погріб.
Продавчиня місцевого магазину пані Любов говорить, що вибухи були о 10-й вечора, але скільки точно сказати не може.
Ви знаєте, я з переляку в погріб забігла і сиділа, не знаю. Я чула один. Чоловік каже, що вроді було два десь. Я, наприклад, не чула цього.
Під час окупації області російські танкісти стріляли з території села у напрямку Сум. Обстріл самої Шпилівки авіацією окупантів став першим, кажуть місцеві.